Я просто хочу сказати, що головний обов'язок Президента, який брав перед суспільством певні зобов'язання, було введення народовладдя. Народовладдя, і це було розшифровано Президентом, ви ж це пам'ятаєте? Він сказав, що кожне важливе питання буде прийматися спочатку на референдумі народом, а потім вже буде голосуватися в залі і далі вже йти в життя. Ну, пройшло майже 2 роки, але тільки через 2 роки не перший закон про народовладдя внесений, а через 2 роки вноситься закон про референдум, який, і я це хочу зараз на цьому наголосити, і хочу, щоб це почули зараз всі в країні, за цим законом провести народ референдум не зможе ніколи. Крапка. Це нереалістично по тим процедурам, які ви прописали. Наша команда внесла більше 300 правок для того, щоб дати доступ людям до проведення референдуму. Але, на жаль, більшість цих правок не врахована. Я хотіла би зараз звернутися до залу і задати одне нериторичне питання. Скажіть, будь ласка, ви всі, хто знаходиться в цьому залі, ви плануєте дати народу право впливати на рішення державні, в тому числі в Верховній Раді, в уряді, в Адміністрації Президента? Якщо ви плануєте народу дати це право, то цей закон професійно непридатний. І я зараз скажу чому. Якщо ви не плануєте дати народу право впливати на рішення, тоді цей закон – це те, що треба приймати, тому що люди не проб'ються через цю стіну. Я хочу вам нагадати, що всі останні соціологічні опитування говорять про те, що більше 70% людей вважають, що країна рухається в невірному напрямку. І останні опитування говорять, що тільки 10% людей вважають, що рухаються в правильному напрямку. Що це означає? Це означає, що більшість рішень приймається проти волі народу, і вони не погоджуються з таким курсом. А це означає, що референдум може поправити цю ситуацію, але в тому випадку, якщо він буде справжнім. Чому ми вважаємо, що цей закон не є справжнім законом по забезпеченню волевиявлення людей по будь-якому питанню? Перше. Самі процедури проведення рішення про початок референдуму настільки складні, що вони не зможуть бути пройдені жодною ініціативною групою. Мало того, що передбачено, що присутність члена ЦВК обов'язкова на кожному зборі ініціативної групи. Вже не прийшов член ЦВК, вже до побачення, ініціативна група. Далі я хочу вам прямо зацитувати, що від людей всупереч положенням Конституції буде вимагатися.
І хочу нагадати, що в Конституції є вичерпні вимоги, що треба від народу, щоб провести референдум. Це тільки 3 мільйони підписів, які треба зібрати і подати питання і підписи. А тепер я читаю, що буде від людей вимагатися. Увага! Для реєстрації ініціативної групи є обґрунтування позиції щодо питання всеукраїнського референдуму. Ініціативна група мусить подати наступні документи: визначення очікуваних соціально-економічних, правових та інших наслідків. Ви розумієте, як народ буде писати вам отакі аналітички, які не вимагаються Конституцією? Далі, наприклад, правових та інших наслідків такого рішення. Тобто, уявіть собі, цей закон вимагає, щоб люди, коли ставлять питання і зібрали 3 мільйони підписів, ще довели, що це буде мати такі-то і такі-то наслідки. А це наукова праця, це професорська дисертація, що треба робити. І якщо люди це зроблять неякісно або не зроблять, ніяка ініціативна група зареєстрована не буде. Далі, що теж вони будуть вимагати: обґрунтування можливості досягнення встановлених цілей. Ви поясніть мені, які обґрунтування, яких цілей і які досягнення? По Конституції питання, 3 мільйони підписів і крапка. А тут розписано все так, щоб люди ніколи не змогли достучатися до проведення референдуму. Наступне, що є дуже важливим, що після того, як люди подали питання, їх же будуть перевіряти. Це ж не просто так люди подали 3 мільйони підписів і на цьому вже референдум проводиться. Та їх можуть послати на будь-які інстанції. Спочатку ЦВК скаже, що це питання неконституційне. У нас що, ЦВК – Конституційний суд? Вони що, будуть визначатися, де конституційне питання, де ні? Покажіть мені у них такі повноваження, у ЦВК визначати конституційність. Ну це ще не все. Після того, якщо ЦВК навіть не знайшло там неконституційності, до Президента передається це. І Президент 40 днів буде думати, це конституційно чи ні. Да йолки-шпалки, а де ж тут народне волевиявлення, покажіть мені? Де тут народ? І якщо, наприклад, Президент буде вважати, що питання по землі неконституційне, то він скаже, це неконституційне питання, до побачення. І 3 мільйони підписів куди люди мусять покласти? Можна мені розповісти це місце? Я хочу його побачити до того, як цей закон буде прийнятий.
Наступне, що дуже є важливим, зверніть на це увагу. Тут виключається взагалі право проведення референдуму по новій Конституції. А хто ж тоді буде головний документ країни затверджувати? Тут прямо пишеться, що не можна. Де в Конституції, покажіть, заборона проводити через референдум нову Конституцію? Того немає. Це просто антиконституційний закон від початку до кінця. Но це ще не все. В "Перехідних положеннях", отут я прошу вашу увагу просто, написали, що до тих пір, поки не буде в бюджеті прийняті відповідні зміни про те, щоби були гроші на референдум, не можна референдум проводити. І там написано, що до 1 січня 22-го року грошей на референдум немає, значить, і референдуму немає. А крім того, тут заборонено прямо законом до 1 січня 22-го року вводити такий інститут, який Президент пообіцяв і партія "Слуги народу" пообіцяли. Це право вето народу на прийняті закони. І тепер питання постає: а навіщо тоді цей закон, якщо народовладдя тут не вводиться? Просто для того, щоб пташку поставити і заборонити раз і назавжди народу будь-що робити? У нас було засідання лідерів фракцій, я задала питання: а якщо завтра пройде референдум, наприклад, по землі, а у вас є закон, який вже прийнятий, який входить з 1 липня в силу, що буде діяти: закон чи рішення референдуму, якщо люди скажуть не продавати землю? Так от, виходить, що з цього закону немає імперативності у рішення народного референдуму. Тобто цим законом прописано так, що не так, як рішення Конституційного Суду сказало, що неконституційне, і ці положення вже не функціонують. А референдум за народною ініціативою прийнятий, і це нічого не значить, поки тут не буде закон прийнятий. Так навіщо ці референдуми, якщо вони не мають імперативного значення? Тоді слово народу нічого не буде варте. Я, крім того, не хочу говорити про електронне голосування. Я думаю, що електронне голосування навіть Венеціанська комісія сказала виключити з цього закону, просто виключити і крапка. Тому що електронне голосування – це прямий шлях до фальсифікації. Я вже не говорю про те, як тут прописано підведення результатів референдуму, де ніхто не буде впливати на ці результати, це безконтрольно абсолютно. І тому наша пропозиція: якщо дійсно в цій країні хтось хоче народовладдя, то почитайте уважно Закон про референдум, направте його на повторне друге читання і давайте ми всі з вами проведемо експертизу дуже просту: можна по цьому закону провести референдум чи не можна. Якщо референдум по цьому закону за ініціативою людей провести не можна, то ця дорога не веде до храму, ця дорога не веде до народовладдя. І навіщо тоді дурити один одного, що це вводиться народовладдя? Це ілюзія Це абсолютна імітація народовладдя, нічого спільного з народовладдям немає. Я закликаю всіх людей, які збираються голосувати за цей закон, уважно його прочитати, і ви переконаєтеся, що це закриває шлях людям будь-яке своє слово сказати. Я прошу Верховну Раду проголосувати за направлення на повторне друге читання. Цей закон потрібний, але провести нашу спільну експертизу на предмет того, чи може людина провести тут референдум, чи ні. Дуже все просто. На повторне друге читання. Дякую за увагу.